Ну що, робочий день продовжується. З Авео вирішили питання. Переходимо далі. Слідуючий у нас пацієнт — це у нас Volkswagen Т п'ять. В чому у нас проблема? У нас не працюють, приборна панель повністю не працює. Вон лампочки засвітились, потухли. У нас нема, якщо пам'ять мені не змінює, не працює, тут у нас не вмикається е, чек, ламп, сам спіраль, не спрацьовує лампа генератора і, по-моєму, рівень масла. Ну, всі питання до приборної панелі, що всередині. Автомобіль такий купили, не подивилися. Ну, зараз будемо знімати приборну панель і розбирати, <laughs> дивитися, що там заглушили. Чи вона, можливо, її, так сказати, оживити. Чи там уже розколупали так, що вже нічого не відремонтуєш. Ну, тоді будемо брати нову панель і прив'язувати іммобілайзер або її клонувати, щоб уже авто їздило нормально. Бо людина катається, а такі питання, як у нас рівень масла, темпера... там, по температурі в баку теж вона не видає помилку, коли нема охлаждаючої жидкості. Ну таке. Знімаємо панель на стіл і розбираємо. Ну, розібрав я приборну панель. То, що не вистачає світлодіодів, думав, на цьому, в принципі, впаяємо світлодіоди. Та й життя у нас наладиться трошки. Але коли я вже дістав плату, тут уже маємо втручання. О, фокусуйся. Секундочку. Так, ну дзвонили, ну це таке. І у нас маємо раз втручання. Потім у нас десь пішов дротик в інше місце, і тут у нас щось вже запаяно. Ну, гратися за цим всім хламом я точно не буду. Тому замовляємо приборну панель і міняємо. Прив'язуємо іммобілайзер і все, що потрібно, щоб все було добре і працювало. Всім дякую. До побачення. Підписуємося на канал.